І всім привіт, народ. Так, territorial io, знову. Мультиплеєр. <laughs> Знову ж, одне відео кожен раз по режиму зіграємо. А може, треба буде в якомусь відосі хоча б цей самий послідовність режимів поміняти. Та блін, я хочу хоча б раз перемогти або в команді, або в королівській битві. Тому що мені прям не щастить. Або я погано граю. Але, ну, типу, в більшості, ну, окей, моментами там я і справді погано грав. І тупив. Типу, я в якомусь відео міг би перемогти в королівській битві. Так, я бачу, слухайте. Я бачу, як в нас ось тут місце формується, де є зелені. Ось тут, блін. Подивимось, подивимось, якщо ми тут якось ось в цьому місці зможемо хорошо зеленими пограти, було б непогано. Коротше, може зараз щось вийде. Може, щось і вийде. Подивимось, подивимось. Якщо інші мої гравці не будуть тупі. Я дуже хочеться в це вірити. Так, ну, розширяюсь. Потрохи розширяюсь. Що ще? Що мені тут коментувати? Початок тут завжди однаковий, просто розширення. Просто моя стандартна тактика розширення, де я просто, типу, раз на якийсь час зливаю півсили. Отак ось тут все, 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 все. Зараз останнє розширення. І погнали по-хорошому. Тут є ось цей челік, вокруг якого. Так, блін, було б хорошо зараз оточити себе чисто зеленими всіма. Це було б прям хорошо. Якщо навколо мене будуть тільки зелені, так один блакитний. Ось цього зливати. Я готовий половину в нього вкинути. Погнали. Є, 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 посипався, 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 посипався. Ще раз половину погнали. Все, посипався. Є, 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 завдяки мені. Завдяки мені посипався. Моментами не така погана ідея аж половину вкидувати. Типу, я поки ця половина вкидується, я досить. Блін, все. У мене нема кордону. Ну що ж, тепер все лишається на відповідальності моїх союзників, а я збираю сили. І ми 18% всього займаємо. Блін, чому я на краю? Знову ж, ми цього чорного злили завдяки мені, ось тут би добити, якщо цей зелений не буде тупити. Я дуже хочу вірити, що цей зелений не буде тупити, але він тупий, він не б'є. Він чому. А, я ж можу висаджуватись. Я ж можу А, я не можу висаджуватись, в мене нема виходу до моря. Я себе поплутав трохи. Трохи з іншим, ну окей, зараз до червоного силу і далі просто буду всім закидувати купу своєї сили. Але ми можемо затащити. Це катка, в якій ми справді теоретично можемо затащити, якщо мої друзі не будуть тупити. А вони, я готовий поставити на те, що вони будуть тупити, і ми по ітогу програємо. Диво. Що ти там показуєш атакувати? Я не можу атакувати. Чому хтось мені давай дає силу? У мене там зелене малювалось. Так, стоп. Ось цей. Давай, не програвай. Ти, кіргіз. Кіргіз каганат. Не програвай. Який неадекват? Він злив всю свою силу. Який неадекват? Ти дав розширитись ворогам, нащо? Який тупий, який тупий, який тупий. Плеєр 914, чому ти не розширяєшся? Тут було місце, куди б ти міг розширитись. Або бий сілі бої. В нього дуже маленька щільність вій. Коротше, все, ми злились. Ми злились. Мої союзники об'єктивно тупі. Все, тут ще чорний розширяється.
Ось 914. О, да, дуже вчасно плеєр 914 вирішив проатакувати. Який тупий. Який ось плеєр 914 прям тупий. Я зараз чекаю червоного. Ну, ось цей просто влив свою силу. А давайте я також 50 сили погнали. Ні-ні-ні-ні, я не дам тобі. А, блін, йому зараз закинули купа сил. Ну да, все, коротше. Нас злили. Йому зараз. Його союзники розумні. Вони дають йому купу сили. І я тупий, типу, я думав, що, коротше, в нього було мало сили, і я думав, ми зможемо його підзлити, але ні. Є. Та що, погнали, спробуй щось. Знову якось під'їсти його. Блін, плеєр 914, ти всю свою силу злив. Який тупий. У нас є союзники, яким допомогти? Я сам. Я лишився сам. Мені просто, які тупі. У мене зараз прям дуже тупі союзники. Мені прям дуже не пощастило. Ми справді могли затащити цю катку. По-справжньому могли б затащити цю катку. О, ось цього підбивати б. Блін, а цей злив в мене свою силу. Дякую, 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 дякую. За те, що злився просто в мене. Просто. Ой, я хочу цьому рожевому, чесно кажучи, допомогти. Ой, блін, а його зливають. Це навіть цікаво, може я зможу приєднатися. Ну-ка, дайте мені б силу до червоного і обережно розширятись. Блін, я або... Було б цікаво, якщо б цей переміг, я б такий, щоб не проти, щоб йому допомогти. Давай ось цього чорного підбивати. <laughs> Я йому нічого не зроблю. Цьому чорному. Давай. Кожен раз, коли червона сила, буду трохи під'їдати чорного ось цього. Цікаво, це хто це, коргі? Кого я атакую? А, Голд. Я атакую Голда. Ось цього. Який не дав мені захопити. Коротше, який захищав ось цього чорного, який був ще. Я єдиний зелений, хто живий. <laughs> Подивіться, яку я маленьку частку займаю. Я до останнього буду битись. Я не здамся. Ой, можна приєднатись в розділі до розділу тебе. Але я наступний буду тоді. Коротше, нехай тримається. Я на голда буду йти потрохи. Чи на кого мені йти? Я не знаю. О, коротше, я по черзі буду їх атакувати. Червоний. Ну, знову ж, якщо б мої союзники не були такими тупими, могли б перемогти. Вони насправді дуже хороші позиції були. Ну як можна так погано грати? Ну я не розумію. Вони справді тупі, ну прям сильно тупі. О, ні, а в нас. А давайте проти чорних. Потрохи рожевому допомагати, бо рожеві якось. Вони в слабших позиціях. Тому я краще буду допомагати рожевим проти чорних, а не навпаки. Б'ємо сильних, а не слабких. Ой. Ой, почали в мене зливати сили. Не чіпайте мого друга. Все, сіль. А я можу? Я не можу йому союз відправити. Блін, голд тепер тут купа територію голда. Коротше, давайте ось що зробимо. Ось так. Я хочу підбити його. Ні, я не зміг Сільбо допомогти таким чином. Треба було раніше це зробити, в голда зливатись. Да, тепер тебе ще зільють. Ну. Ех, які тупі союзники. Ми могли б перемогти. Ми б могли б там перемогти. Але нехай. Ну, типу, що я вже зроблю? Бог рандома, я довіряю тобі. Я не готовий обирати місце. Насправді так кажучи, зробити б якусь статистику і дивитись, який саме гравець перемагає. Типу, де гравець спавниться, Типу, там явно є якась система. Типу, просто запускати раз за разом королівську битву, дивитися, які саме гравці перемагають. Типу, на якому саме місці вони спавняться і перемагають. І ось відслідкувати цю систему, тому що явно є місце, де краще себе почуваєш. Типу, це точно є таке місце. А ось цей плеєр тупий, типу, він прям все вливає в розширення, і по ітогу навіть я ж краще буду <laughs> розширятись за нього, бо вони тупі. Типу, я, тримаючи силу, розширяюсь так само, як і вони приблизно. Тільки я знаходжусь в більшій безпеці. Ось, 2000 ще вливаю. Ну, подивіться на це. Типу, чи вони розумні? Я б взагалі б їх розумними не назвав. Типу, в них більше. Так, в них більше площа, але в мене більше сили, завдяки цьому я можу краще по ботам розширятись. І насправді так кажучи, теоретично навіть на них можу розширятись. При бажанні. Типу, знову ж, і по ітогу дивіться. Типу, чи я менше за плеєра ось цього, який просто активно, занадто активно і занадто агресивно розширявся? Ні. І по ітогу він слабкий, і ми просто його задавимо. Давайте не без мене його з'їдайте. Так. Далі хто тут поруч зі мною? Прям занадто сильних нема. Можна ось цього під'їсти. Ще 4К. Як хорошо. І ось цього було б непогано під'їсти. Але мені треба більше сили, бо ось цей тут є. О, пуф. Як хорошо. Тут ось ці два злились. Ой, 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 як хорошо, як хорошо. Так, але мені потрібно більше сил. Мені потрібно більше сил. Давайте ось так. Help. <laughs> Так, а що це? О, тут якийсь плеєр. Я сюди допливу, я сюди допливу. Ні, я не встигну. О, атамана йдемо. Є, о, ой, ой, дякую. Дякую, атаман, що злився. Ой, ще цього зливаємо. Яка смакота. А чому я не так активно розширявся? Я не готовий ні з ким на мирну угоду. Не готовий. Я бачу, що вони хочуть зі мною мир, але я ні. Я ні. Я хочу <laughs> силу підзбирати. Ось цей слабкий, ось цього будуть розносити. По логіці треба було б цього розносити, насправді кажучи. І цього. Ось цього треба рознести. Поки він слабкий, але всі інші тупі. Занадто тупі для цього. Типу, ти, мат. Мат фрахма. Що? Мир? Та я не готовий. А вдруг тебе почнуть зливати. Ну, прийнято, окей, подивимось. Але по-хорошому ось цього злити. Коротше, дивимось, дивимось. У мене не жахлива позиція. Я хорошо тут дуже хорошо обоснувався. Позаду всіх і. Блін, ось цього б злити. Як неприємно. Чому це не поруч зі мною відбувається? Я навіть не на червоній силі. Ну, і зрозуміло, що Мак Джексон тепер, типу, має багато сили. Ось цього також. Чому це не поруч зі мною? Подивимось, подивимось. Це в мене червона сила. Це жахливо, це дуже жахливо. І я краще. Коротше, когось атакувати — це погана ідея, точно. Було б непогано ось цього злити. Пропоную Мек Джексона атакувати. Погнали. Ось, я почав атакувати. Чого ти мені не допомагаєш? Блін, чому я б сюди висадитись? Ось на цього. Блін, ну це несправедливо, чому ти не поруч зі мною? Ось цей.
Всі, коротше, всі падають, але не поруч зі мною. Ось ці гравці, які туплять і починають нервозно атакувати. Недостатньо гравців, які поруч зі мною так роблять. Блін, ось цього рознести. О, все, зараз ось цього рознесуть. Але він зараз, блін, ось. Я впевнений, що ось цей лох по ітогу просто всі свої сили в мене ввільє. Просто щоб злитись. Просто щоб злитись. Він увільє всі свої сили в мене. Так. Ой, ось з цього починають піддавлювати. О, як красиво! А чого ти в мене атакуєш? Врей? Ні. Ні, не мене. <laughs> Атакуй, атакуй не мене. Він мене зараз зільє. Ну да, він занадто сильний, щоб я йому взагалі хоча б щось зробив. Пливи ти, пливи, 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 Мадагаскар. <laughs> Швидше, швидше. Ну все, мене зільють. Так, він занадто сильний, типу, він просто занадто сильний, приєднався. Але це, коротше, це могла бути дуже непогана катка. Але я ще живий. Ні, цей швидше висадився. Але я ще живий. Дивіться, я ще живий. Я кинув сюди якусь кількість військ. Я трохи території да отримую тут. <laughs> Ну, прям трохи. Я живий. Я живий. <laughs> Тримаємось до останнього. Давайте, почекай червоний колір. <laughs> І буду потрохи розширятись. Ні, ну так. Так, мені не. Та ні, зараз саме в рейд нормально грає і, типу, злив мене в правильний момент. Типу, це буде неправильно, якщо скажу, мені не пощастило. Все нормально. О, але зараз в рейта... А, ні, його не зільють. Було б цікаво, якщо б в рейта злили. Дайте мені червону силу. Мені все одно зараз нема чого робити. Але я тримаю, я шостий по силі. <laughs> Я тримаюсь до кінця. Зараз буде червоне. Циферки на червоному, значить, коли в мене буде забагато сил. І почну потроху розширятись на цього. All Conquer. Конкхон. Ну, буде прикольно, якщо він по ітогу переможе. Я хочу Мадагаскар контролювати. Цікаво, сюди я допливу? Ні. Це, напевно, взагалі не грабельний острів. Або я не можу на нього тикнути просто. Де червоний? <laughs> Де червона сила моя? Як весело, що мене просто ігнорують. Я не здаюся, тримаюсь до кінця. Мені щось справді дуже довго воно збирається. Плеєра 140 зараз потроху зливають. Неприємно. О, є. Нарешті я можу атакувати. Ого, так, стоп, я всього 5% віддав. Чому в мене забрали 4000 аж сили? Ой, це... Окей, я зрозумів. Воно... О, мене захопили. <laughs> Він мене помітив, коли я його проатакував. Ну, неприємно. Ну, неприємно. Погнали один на один. Все, тепер ось зараз я отримую свою відраду в цьому світі. Так, бог рандома. Кидай мене куди хочеш. Блін, мені цікаво, я... Блін, можливо, зараз я програю. Так, цей... Я побачив, де ти? А де мене рандом закине? А, ой, це погано відносно, але подивимось. Відносно погане місце, мені не подобається. Але бачите, все, мені подобається, він швидко розширяється, він лох. Він лох, він швидко розширяється, це хорошо, це дуже хорошо, ой. Ой, це дуже хорошо, що він так робить. Він буде відставати від мене зараз. Дайте мені трохи часу, і я буду сильніше за нього. Де мої 4000 сили? О, Ой, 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 ой. Ой, ой, хтось вже на його рівні. І скоро обжене його. Як так сталося? Тепер погнали, прорубуємось до нього. Поступово, по слабким б'ємо, по найслабшим. Що тут 90, 30, прикольно, 300 сили всього. Все, що менше тисячі, це просто не задумуючись вбивається. Я вже ж є більше, ну, типу. А вже ж я більше. Так, б'ємо по слабким в першу чергу. Ой, ось цей лох. Так, в мене вже сила. Так, 5% це 5% мої це 3000. Тобто всі, хто слабше 3000, спокійно атакуються. Всі, хто слабше 4000, атакуються спокійно. Так, я недостатньо агресивно йду. Треба швидше, треба агресивніше. Недостатньо агресивно, швидше, швидше, сильніше, агресивніше. Вперед, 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 вперед. А, блін, він прям слабкий. Мені достатньо просто кордон з ним отримати. Насправді так кажучи. Тепер хтось 50% погнали. Ой, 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 хтось посипався. Ой, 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 подивіться на це. Ще раз 50%. Ой, ой, ой. Знову ж, вони тупі. Вони прям тупі. Все, він злитий. Ще раз 50%. Все. Ну. Що ще можна очікувати від інших гравців? Ось просто дайте мені ось зараз 10, ну, коротше, десятку нормальних, адекватних гравців в зомбі режимі. Ну, так. Просто мені треба, щоб не такі тупі гравці були, які просто беруть і всю свою силу зливають. Ну, типу, це погана тактика для розширення. Я це показую і зразу враз, що це дуже погана тактика для розширення. Чому гравці беруть і просто всією своєю силою атакують? Ну, це тупо, так не можна розширятись. Не можна, я забороняю. Ми в зомбі режимі можемо спокійно перемогти. Спокійно перемогти. Коротше, бог рандому, я довіряю тобі. Все одно гравці тупі і ми зільємось. Ну, це факт, ми програємо, ми все одно програємо. Хік хтось в Британії. Два, ну ви тупі, два гравця в Британії, серйозно. Два гравця в Британії. Я не знаю, куди мене зарандомило. Нормально. Відносно нормально, але я далеко від інших гравців, тому я зільюсь. Ну, окей, тут, якщо ми програємо, то можливо, навіть частково через мене. Але бач, ось куди вони так сильно розширяються? Ви неадекватні, ви неадекватні. Куди ви так сильно розширяєтесь? Ви ж програєте по ітогу. Ну тупі, ну тупі. Ну прям тупі. Може, я не прав, до речі. Давайте так, я на всяк випадок зараз додам. Може, я не прав, вони роблять правильно, а ми кожен раз через мене програємо, хоча найсильніший дуже активно вбиваю цих зомбі і так далі. Але є шанс того, що тупий тут я. Типу, шанс відверто є. Так, все, далі активно. It's time to активно розширятись. Я шосте місце по силі, четверте, третє. Я третє місце з великою силою і активно розширяючись. Ну, типу, знову ж, просто нагадаю. Я перше місце по силі з достатньою кількістю сили і активно розширяюсь. Ну, типу, і скажіть, що моя тактика, ну, типу, погано працює. Типу, ось, якщо б всі так само, хоча б приблизно так само активно розширялися, як я, так само не тупили, як я, то може б ми перемагали і зразу в раз. Але ні, ні, всі інші прям тупі, прям відверто тупі. Може, це і справді зараз буде момент, де ми переможемо?
Враховуючи те, як я тут розширяюсь відносно нормально. Відносно. Хоча ні, весь інший світ вже посипався. Хоча Європа тримається. Може, щось з цього і вийде. Погнали. Я потрохи буду зараз заходити далі, роз'їдати тут все. Подивимось. Я дуже в цьому плані відносно обережний. Дуже відносно, так. Але ну, подивіться. Я розширяюсь, мене не з'їдають. Хоча ні, моментами ось цей, що, ось йому просто закидують купу сили його союзники. Знову ж так, в нас 18%, всі інші тупі. Всі інші позливались. Ось я не можу, типу, бути. Коротше, тут неможливо самому по ітогу витащить, якщо всі твої союзники зливаються. Я впевнений, що вони просто всю свою силу вкидають кудись просто, і через це вони зливаються. Типу, якщо б ми всі нормально грали, ось цей по ітогу він зараз мене зільє. Типу, так, молодець, окей. Ну, все, мене злили, так. Ну так, я сам лишився. Так, давайте, можливо, якщо ось цьому підкинути, я всі свої гроші йому скинув, можливо, він може, він не витримає все. Ну, так, це злив, це злив. Які тупі союзники, вони б могли б хоча б трохи, як я, грати, хоча б трохи. Кожен раз, коли я тут спавнюсь, в якому б місці я не заспавнюся, я активно розширяюся, активно з'їдаю зомбі. Якщо б всі так само робили, ми б перемагали. Тут дуже важливо швидко з'їдати зомбі, а не швидко розширити території. Типу, я і швидко розширяю території, і швидко з'їдаю зомбі. Але інші тупі. Прям неймовірно, я не можу, я не можу. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, і якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!